Дві резервні команди або дві команди друг, які ми все ще можемо спостерігати на екрані долучення, але і всілякою підтримкою, яку можемо на атаки. Намагається долати оборону Олександрії. Кулаковський шукає він, допомагають партнери. І трикутник таки розіграли, на третій розіграли полтавці. Поки що зберігають вони м'яч, Селін 6 очок. Тому Ворскла в разі перемоги може сьогодні обігнати Олександрію в таблиці. Атака лівим флангом, простріл до штрафної, Черниш в одне торкання, але над тривога. І потім через годину очікування Колос 2 залишив Тростянець. Подача до штрафного майданчика, удару немає. От зараз, можливо, Ворскла скидає під удар один із футболістів. Подача до штрафної. Добивання і теж залишив. Це футболіст, який прийшов в міжсезоння. Ну, про це згодом поговоримо. Галоян зараз пробиває по воротах і надійно на нижню штангу. Тобто, і включно з зараз удар дальній, відбиває перед собою добивання. Ще одне може бути добивання від говорить, що команда не зовсім зіграна. Подача до штрафної площі, навіть до воротарської площі. Там Данило Єрмолов на м'ячі перший вже розпочав атаку своєї команди. Передача на Ндукве. Денис під ліву ногу. Удар по воротах, м'яч у сітці. Забиває Денис Ндукве і робить рахунок 1-0 на користь Ворскли 2. Спокійно прийняв м'яч, спокійно. Під правою ногою тримає м'яч, віддає передачу на Кайду. Удар по воротах і забиває Олександрія. М'яч у сітці після удару Олександра Жадана. І знову і Ворскла, до речі, грає без нічиїх. Поки що в чотирьох матчах. Зараз ще один вихід сам на сам, удар від Жадана і ліквід в основі. Подача до воротарського майданчика, удар і від каркасу воріт м'яч іде за Черниш з м'ячем. Передача ліворуч, там треба вже віддавати пас до штрафної площі. Дальній удар і ліквідує небезпеку. Час. Зараз показує, що буде подавати. Удар по воротах і влучає, по-моєму, в свого ж. М'яч Черниш. Забирають у нього м'яч. Там Шаповалов відпрацьовує в обороні. Шаповалов також. Горобець, подача, удар і м'яч у сітці. Ні, не в сітці, ось зараз м'яч у сітці. Гол! Забивають полтавці. І робить це Владислав Островський з другої спроби. Мені з вишки коментаторської здалося, що м'яч у сітці після якраз новачок літній міжсезоння. Ворскли.
Сонце прямо в очі голкіперу. Чому би не пробити? Так і подумав Черниш і пробив, щоправда, в дев'ятку воріт Долгого, і там витягнув звідти гол вперед, напевно. Принаймні, щоб боротьбу нав'язати. Подача з кутового. Перший на м'ячі футболіст Ворскли підбирання за Олександрію. Дальній удар низом і забирає м'яч Єрмолов. На цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу полтавської Ворскли 2 з рахунком 2-1 над Олександрією.